Вітаю, друзі, з цим світлим, сонячним, яскравим, благодатним днем. І, чесно кажучи, я не знаю, що піде, яка енергія піде в цей день, коли ми святкуємо Різдво Пресвятої Богородиці. З самого ранку такий розріджений простір, такий він жвавий, динамічний і легкий, що ніби я стою під величезним водоспадом. І тому приїхала сюди на річку для вас записати декілька слів, передати оцей стан, оцю благодать і сказати, у попередніх відео я записувала про рівні свідомості і що відбувається, як нас Бог веде, як різні етапи, як ми дозріваємо, як ми щось розуміємо, як ми, наче цибулину себе відчищаємо. І скрізь істина є. В молитвах, у кожнім слові, в Божому слові, скрізь, у всіх релігіях, у всіх світових релігіях, у всіх церквах, у всіх писаннях є оця істина. Лише її узріти треба словом, треба серцем відчути це слово. І ми отримуємо, ми проживаємо свою силу, коли ми, довірившись геть повноцінно Богові, віддавши своє життя Йому, прийнявши кожен момент, кожну мить, в той час у нас в серці зіяє величезна дира, вже вона менша, менша, більш болючіша, більш болючіша, і так помаленько. Ну, це умовно дира. І туди проходить та істина. Крапля за краплею, як камінь точить вода, так істина у нас вливається. А що таке істина?
Де її шукати, де її знайти? Істина – це любов, яку у серці своєму носиш, друже мій, ти. І коли оця любов вливається у наше серце, життя наше змінюється, ми по-іншому живемо. Ми більше бачимо любові тієї навкруги. Для інших у той час, по правді скажу, ми стаємо трохи диваки. Чому всім так погано і важко на душі, а ти йдеш ніби по Божій руці, або як пір'ячко летиш легеньке. Щось з тобою не таке. А це все діє ота любов. Любов Божа свята. І коли ми любимо, коли ми ділимося любов'ю, коли ми починаємо служити, в той час ми просто не можемо це не робити. Нас дух веде, душа, але це такий компас, це такі 100% знання, але це страшно зробити, бо це наперекір усьому, наперекір системі. І оце такі є екзамени. Якщо ви точно знаєте, що ви щось маєте зробити, ви любите, щось вам дуже легко дається, але зато ніяких грошей не оплачується. Ніхто не підтримує вас. <laughs> Всі лиш трохи крутять пальцями <laughs> біля чола. То знайте, не бійтеся, ідіть туди, якщо вас душа веде. За душею своєю ідіть. Так, ви трохи будете дивні, трохи будете чудні, трохи ви будете для всіх не такі. Та й що з того? Зато ви будете в компанії з Богом. О, я неймовірно люблю, коли вам відео пишу і йде такий божественний потік, дзвінкий, дзвінкий, свіжий.
І та любов у вас буде розкриватися, вас вести, ви будете сумніватися, але не здаватися і завжди-завжди йти. Бо компас тут палає, компас ясно сяє, вас Дух Святий веде, якщо ви з ним співпрацюєте. Кожного по-іншому. Хто співпрацює з ангелами, архангелами, то кожного по-своєму. І будуть, звісно, випробування, різні уроки, сумніви, страждання. Від любові можна з часом на краплинки розщепитися на атоми і молекули. І якщо ви будете йти по тій своїй стежці, що вам приготовлено Богом, з кожним разом, з кожним разом, з кожним разом ви все більше будете відчувати тієї любові. І ви будете проявляти ту святу любов у цей світ. А це вже зовсім інший рівень свідомості. Через вас вже буде проявлятися сюди різні прояви, різні рівні, різні шари, різні грані, різні промені отієї такої божественної, безмежної любові. І то нема кінця і краю. Та любов переповняє, та любов. Треба себе завжди тримати в тонусі, в процесі. Це нема таке, що сьогодні ти в духовному розвитку, спілкуванні з Богом, завтра ні. Це ти кожен день перебуваєш у цім спілкуванні і на Божій руці, і тоді ти починаєш жити у Божій броні. І від цих станів, від цієї любові Течуть, звісно, благодатні сльози. Сльози – це взагалі цілющий наш нектар. Якщо у нас душа болить, то це для нас перший лік. Дозволити заплакати собі. І якщо ви відчуваєте, що резонує те, що я кажу, ви відчуваєте мій шлях, мій путь. Від цієї божественної любові Бог таких мені скарбів, дарунків дав, що я і володію і словом, і кодами вічності, кодами життя, сакральними кодами любові. І ці слова складаються в рядки, цілющі вірші для душі. Хто бажає зі мною на сесію, щоб я почитала вірші, ми поспілкувалися, щоб ви у цій божественній любові Божій скупалися. Пишіть в особисті повідомлення, пишіть у дірект, стукайте, поки що в мене є час, я так відчуваю, бо зараз ця спіраль розкручується. Дуже. Пишіть, я почитаю саме ті вірші, які будуть співзвучні для вашої душі. Це ніжний, легкий процес. В той час душа розширюється, наче піднімається до небес. Хоча усе ми носимо в собі. Найбільша цінність – це коли людина може проявити небеса на цій святій землі. Коли своїми ногами по землі йдемо і її цілуємо. І дякуємо землі за життя, за всі дари.
Щось зміниться в той час, у той момент і вплине цей ваш стан на загальний планетарний стан. Планета відчуває кожну нашу емоцію, вона нас підтримує, веде, годує нас як мати і ніжно чекає, коли ми ще хочемо спати. Але тепер, саме тепер, у цю мить, настав той час, прийшла пора, коли людині пробудитися пора. Уже час тут вільно жити, любити, у мирі це життя творити. І якщо у кожної людини, у душі, у серці буде отаке переповнене, благодатне, пульсуюче, скажіть мені, будь ласка, яка тоді може бути війна? Не буде війни. І це нас так навчили, що від однієї людини нічого в цім житті не залежить. І не може залежати. І людина одна не може ні на що вплинути. Це все міф. Я його розвіюю своїм життям. Коли людину веде Бог, вона буде там, де має бути. Вона буде мовчати, а те серце її гаряче, палке, вогняне, пульсувати. І як вайфай ті хвилі роздавати, бо все тут дуже просто на цій землі. Ми ускладнюємо все самі, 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 багато раз, багато раз. Частотні стани. І якщо ми як по тій драбині йдемо, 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 себе пізнаємо, розуміємо, довіряємо, Хоч весь світ скаже, що ти не правий, ти якийсь з космосу спустився, ти дивак чудний. Але якщо ми знаємо, що ми так робити маємо, то Бог нас так буде вести, ви будете у божественній броні. І, до речі, ще про броню скажу, бо це дуже важливо. Саме в цей час ці футболки, які я створила з своїми писанками, писанки сакральні, які мені були дані з духовного світу. Вони були реальніші, чим тепер я себе щипаю. І це та енергія, той стан, та високочастотна любов, той рай, який я створила спершу в писанці, тепер ці писанки на футболки, це сакральний одяг, бо любов – це Божа броня. Ви розумієте, що таке любов? Любов – це Божа броня. Я кажу відверто, нічого не скриваю, нічого не приховую, просто так, як є. Любов – це Божа броня. Писанка – це символ вічності, любові і життя. Вже час прийшов сакральний одяг зодягнуть. Хто готовий, знайте, вас ніжно ведуть. Цей одяг, він підсилює цю частоту, він несе цю частоту, несе. І ви її в собі відчуваєте, перевірено на інших людях. Так що, кого резонує, я буду знімати відео у футболках, щоб ви бачили. Є мої Facebook-сторінка, приєднуйтеся, пишіть замовлення. Все створюється індивідуально, футболки беру високої якості, щоб ви були у тому одязі, захищені, як у Божій броні. І це не просто слова. Так діє любов.
На сьогодні усе розповіла, можливо, ще не все. Камера працює, увімкну і запишу. Усіх обійняла цей безмежний, потужний потік божественної любові вам я передаю і передала. Купайтеся, вмивайтеся, любіть, живіть, творіть. З вами була я, дослідниця життя Наталія Руда.